Диву, чи фотошоп четверо місцевих школярів стверджують, що в небі над річкою побачили святий образ. Сидів я на цьому самому місці, на цій плоті, і сфотографував цей пейзаж. То був другий день великодня. Ці четверо хлопців просто гуляли по дамбі і фотографували все навколо. Аж раптом посеред неба з'явилося яскраве світло. Так як сонце, отакого От кольору було світло. Воно дуже яскраво світило. Потім після цього знімку раз блискака показалася, і гриміло так дуже. Багато Коли побачили фото, хлопці не повірили власним очам. Ми подумали перше, що це бутилка, але, але потім придивилися і побачили, що це матір Божа. Ми перше не впізнали, розумієте? І так якби щось аж страшне. Того ж дня школярі розповіли усе дорослим. Я бачу живу постать. Ну, от е, чи жіночета добре дивиться, чи то е, жіноче, чи то може сам Христос? Ну є, але у богоявлення вірять і не усі. Руслан фахівець із фотошопу. Свій висновок робить одразу. Щітко видно, що е, є певний контур, який трошечки криво вирізаний. Тут мало бути би світліше, тут трошечки темніше. Видно, що це досить таке грубо, воно ну, накладено в фотошопі. Натомість, священники таки вірять у диво. Повністю накрита омофором, немає рук, то навіть якщо б хлопці цього хотіли десь щось зробити, використали якісь стандартні зображення Богородиці і легко десь звідки скачати. Чи буде досліджувати церква це явище? Наразі невідомо. А от селяни вже планують встановити на цьому місці скульптуру, точну копію з фотографії.